Доброго вечора всім. Так, зайшов провідати, що у нас тут фазанята. Так, он бачу з роздовбаним крилом. Надо буде зараз подивитися, що там з ним. Якого це чорта в нього так крило роздовбане. Так, бачу, треба їм їсти понасипати, бо нема. Ай, комарі. Розкльованих більше ж нібито нема. Ай. Трохи потеплішало, комарі дають дроту. Покусують добренько так. Так, нібито ростуть. Годівничка пуста. Значить, і ростуть, і їдять. А щось мені не зрозуміло, що там те одненьке, чого воно крило подовбане сильно. Так, а ну, кіш. Це може це ти йому і довбало крило, а? Ну да. Ну, так не видно. На дзьоб трохи в крові. Іди, крикливе. А ну йди сюди. Ти це чого? Так, воно і крило подовбане, і жопа подовбана. Це ти чого? Прийдеться, коротше, брати його зараз в окремий вольєр отсаджувати, щоб не завернулось. Щось воно так сильно подовбане, що навіть понять не можу, і спина подовбана. Так, бачу вон, і ще в одного хвіст ззаді подовбаний. Хто це тут такий у нас занадився, їх так клює, оце цікаво. Бо точно бачив одного, що ззаді як пір'їна вирвата, нібито як кров. Ой. Да. О, ось все. Прям видно. Вся жопа в крові.
Зрозуміло тоді. Добре, не забувайтесь підписуватися. Ща буду дивитися, в чому проблема. Що це вони покльовані такі. Далі буде. Всім дякую.